Всім привіт! Занимаємося ремонтом нашого Жоріка. Ось стреножили його, зняли йому передні колеса, балку, підстрахували. Робимо йому рульове на дозаторі. Зняли передню балку, віддали токарю, бо вона у нас старого зразку. Получається, місто під плиту є, а отворів немає. Должен просверлити отвори, нарізати різьбу і буде складати далі. Вчора цілий день знімали балку. Хочу показати, яким способом ми її зняли. Щоб достати оцей палець, то кажуть, треба вибивати, але там невдобно з отуда вибивати. Поддон треба знімати чи як. Ось отакий палець. Получається, тут різьби більше, тут менше. Вставляли туди і з тої сторони закручували гайку. Підбирали труби різної длини. Ну, то есть, получається, тоді більше і більше. В кінці додаємо. Тут шайба, потім гайка. Затягуємо гайку і з тієї сторони легенько підбиваємо по цьому пруту. Підкрутили, підбили, підкрутили, підбили. І воно, виходить, палець потихеньку йде, випресовується. Таким образом ми його випресували. Тепер що в нас іде на очереді? Будемо знімати сошку, гур. Ця у нас тяга зніметься, буде мінятися на длинну. Насоси зараз міняємо ен ша. Ну і ждемо, поки зроблять нам балку. Ну так, работаем дальше. Потом ще сниму, покажу. Да, синок?
Да. Э, що бортик падає?